19 грудня в Хрестовоздвиженському храмі, який знаходиться в селі Мгар, святкували День Святого Миколая. Зранку відбувся святосвятний молебень та була відслужена божественна літургія настоятелем храму священником Віталієм та насельником Мгарського монастиря ієромонахом Вікентієм. За літургією молилися та причащалися чисельні прихожани і гості храму, а також вихованці церковної недільної школи та їх батьки. На проповіді отець Вікентій розповів про значення Різдвяного посту, який триває, та про святителя Миколая з Мир Лікійських.
Святитель Миколай 342 року, 19 грудня, відійшов від цього життя, добре потрудившись. Ім'я Миколай означає переможець. Ці дні ми святкуємо, коли Свята Церква переживає Різдвяний піст. Різдвяний піст готовить нас до зустрічі ще більшого, ще величнішого свята Рождество Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І от, казалось би, чи можна святкувати у піст? Коли приходить піст, люди, <clears throat> які мало знають ще, які ще тільки повчаються, кажуть, а що можна їсти, а як поститися? І вже опитні духовні люди кажуть, не їжте одне одного. І саме сьогодні я хотів би звернути увагу на те, що святитель Миколай є переможцем над злом, є переможцем над гордістю, є переможцем над гріхом, своїм милосердям. Самий перший піст – це удержуватися від гріху, від гріховності, від гніва, осудження, від гордовитості.
Отець Вікентій розповів, що при храмі діє дитяча недільна школа і по завершенні служби запросив всіх присутніх на повчальну святкову виставу, яку підготували вихованці церковної недільної школи. Також священик нагадав про листи, які вихованці писали святителю Миколаю, і сповістив, що до школи прийшов лист і від самого християнського святого. Але перш ніж зачитати його, отець Вікентій запропонував випробування вікторину на знання закону Божого та церковнослов'янської мови. У випробуванні приймали участь і дорослі, і діти. Спільними зусиллями всі завдання виконували весело і дружньо, після чого священики зачитали листа від святого Миколая та передали дітям гостинці від нього. Тетяна Тарадник, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».